Одночленом називається вираз, що є добутком чисел та натуральних степенів змінних. Наприклад, 3а в квадраті b, 2 третіх x, y в третьому степені, y, 7 – це все приклади одночлену. Якщо числовий множник, який називається коефіцієнтом одночлена, поставити на перше місце, а кожна змінна в степені входить тільки один раз, то утвориться стандартний вигляд одночлена. Всі ці одночлени – це одночлени стандартного вигляду. Суму показників степенів усіх змінних називають степенем одночлена. Наприклад, перший одночлен має степінь 2 плюс 1 – 3. Другий одночлен 1 плюс 3 – 4. Третій одночлен має степінь 1, ну а число має степінь 0. Добуток двох одночленів також одночлен. Наприклад, якщо нам потрібно знайти добуток одночленів, то це ми виконуємо наступним чином. Отже, нехай 0,4 а в третьому b в п'ятому потрібно помножити на 1,5 а в третьому b. Спочатку ми перемножаємо числа. 0,4 множимо на 1,5. 4, коли ми помножимо на 15, це 60, і дві цифри комою маємо відокремити, і отримуємо 0,6. Далі. А в третьому множиться на А в третьому, показники додаються будуть А в шостому, Б в п'ятому множиться на Б, 5 плюс 1 – це також 6, отже, Б в шостому степені. Отже, це одночлен знову ж таки в стандартному вигляді, коефіцієнт у нього 0,6, а степінь 6 плюс 6 – 12. Якщо піднести одночлен до натурального степеня, то також отримаємо одночлен. Наприклад, мінус 2а в третьому b піднести до третього степеня. Мінус 2 підносимо до третього степеня, буде мінус 8. Далі а в дев'ятому, тому що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, і b в третьому степені. Таким чином ми знову ж таки отримали одночлен.
Одночлени називають подібними, якщо після приведення до стандартного вигляду вони відрізняються тільки коефіцієнтами або зовсім не відрізняються. І буває нам потрібно звести подібні члени. Отже, нехай потрібно одночлен привести до стандартного вигляду. 3p мінус q і на p в десятому степені. Це одночлен, але поки що він не в стандартному вигляді. Тому спочатку ми на перше місце ставимо числовий множник, і це мінус 3. Далі p множимо на p в десятому буде p в одинадцятому степені і q. Оце вже ми привели до стандартного вигляду і можемо сказати, що коефіцієнт даного одночлена мінус 3, а степінь 11 плюс 1, 12 степінь має даний одночлен.